Усім привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. Жимолость поспіла, і я обіцяв розказати та показати всі сорти, які в нас є з сусідом, яка врожайність, яка ягода, який смак, щоб ви для себе вибрали найкраще. Потихеньку переходимо до огляду. Ну і спершу почнемо з огляду моїх сортів, які ростуть у мене. У мене два кущі, один кущ синьоглазка сорт, а другий кущ це камчадалка. Синьоглазка, або в перекладі синьоока, це ранній сорт жимолості, який відрізняється високою врожайністю до 2 кг з куща і середньою масою плода 0,8 грама. Плоди мають повздовжено овальну форму, темно-синє забарвлення і смак солодко-кислий. Великою перевагою цього сорту є те, що він вирізняється високою морозостійкістю. Ягоди з куща не опадають та не осипаються. І, до речі, травневі заморозки, коли були, рослина перенесла достойно. Другий сорт жимолості – це камчадалка. Врожайність сорту також на достойному рівні. Рослина у мене поки що молода, але також плодоносить досить непогано. Кущ середньорослий, компактний, з густою вузькою кроною. Плоди великих розмірів, повдовжено-овальної форми. По смаку ягід можу сказати, що це більше кислуватий смак, чим кисло-солодкий. Ну а якщо говорити взагалі, то плоди смачні. Також перевагою даного сорту є гарна морозостійкість. Плоди при дозріванні також не осипаються, що є теж значним великим плюсом. Камчадалка – сорт самобезплідний, тому рекомендується висаджувати поруч з сортом попелюшка. У мене сорту попелюшка не було, тому я висадив поруч з сортом синьоока. Ягоди зав'язуються, можливо, не в той кількості, якій потрібно, але все запилюється, все добре. Ще я можу сказати про даний сорт те, що коли були травневі приморозки, ягідки трохи прихватило і деякі з них стали м'якими. Ну а тепер перейдемо на колекцію жимолості у сусіда.
Всього росте 16 сортів. Зараз я пробіжуся в загальному плані, покажу, як вони виглядають, а потім поговоримо про кожний окремо сорт. Тут зібрана жимолость різних селекцій – канадської, американської, а також з країни на болотах. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, щоб ви звертали увагу на жимолость канадської селекції. Вона, на мою думку, найкраща. Ну і перекладати назви сортів я на українську мову деякі не буду, тому вам буде зручно визначити, де селекція з країни на болотах. Поговоримо ми з вами про такі сорти, як Boreal Beast, Boreal Blizzard, Югана, Бакчарський Великан, Індіго Джем, Сільгінка, Восторг, Амфора. Також ви побачите сорти такі, як Boreal Beauty, Honey Bee, Гордость Бакчара, Бакчарський юбілейний, Дует, Усульга, Голубой банан і Аврора. Деякі рослинки молоденькі, тому велику врожайність ми з вами не побачимо. Але ми побачимо з вами, які ягоди, які вони на смак, поговоримо та як вони виглядають. Ну і починаємо огляд рослини сорту Boreal Beast. Ягоди цього сорту дуже солодкі. Це сорт канадської селекції. На мою думку, це один з найкращих сортів жимолості. Цей сорт вважається пізнім, але в нашому регіоні Київщини він дозріває разом з усіма. Врожайність цього сорту мене вражає, дуже висока врожайність. Ягоди також великої форми, можуть досягати 3 см. Доросла рослина може давати врожай до 6 кг ягід. Даний сорт жимолості практично не хворіє. Ну і головне – морозостійкість. Коли були травневі приморозки, ягоди залишалися висіти тверденькими і їх не вразили морози. Дуже перспективний сорт з солодкими ягодами. Переходимо до наступного сорту, він також канадської селекції і назва його Boreal Blizzard. І в перекладі це означає північна завірюха, канадський сорт жимолості їстівної з пізнім терміном дозрівання, але також в нашому регіоні дозріває разом з усіма. Має прямі високі пагони, ягоди великі, в середньому десь 2,8 грами, а максимальна ягода 3,9 грама, розмір 3,5 см. Ягоди не осипаються. Після дозрівання мають сухий відрив. Відмінністю цього сорту є те, що сорт стійкий до захворювань і витримує морози до мінус 40 градусів, а цвіт має морозостійкість до мінус 8 градусів. Але є маленький мінус. Травневі приморозки, деякі ягоди побили морозом і ягоди стали м'якими.
Переходимо до наступного сорту, і це сорт Югана. Жимолость їстівна Югана, на мою думку, один з найсмачніших сортів. Врожайність, як ви бачите, менша за попередні сорти, але все ж таки ягода є. Сорт жимолості Югана надранній, витримує сильні морози і не потребує укриття, має високі смакові властивості. Ну і наступний сорт, який нас зустрічає, це жимолость Бакчарський велетень, Бакчарський великан з десертним смаком. Ягоди даного сорту при гарних умовах виростають від 4 до 5 см в довжину. Врожайність невелика поки що, але кущик молодий, тому будемо дивитися і далі будемо спостерігати. Ну і наступний сорт жимолості – це сорт Indigo Gem. Цей сорт, в принципі, непоганий, ягода дуже смачна, але на півночі України цей сорт потребує укриття, хоча він вважається морозостійким. Також цей сорт потребує запилювачів. Це такі сорти жимолості, як ведмедиця, карина, але в даному випадку цих сортів немає і запилюється досить непогано від тих сортів, що є в наявності. Наступний сорт Сільгінка, отриманий та виведений в Україні на болотах. Врожайність ми можемо побачити так собі, але кущик молодий, дамо йому підрости трохи, і потім він себе повинен проявити. Ягоди смачні і не осипаються, це саме головне. Ну і переходимо до іншого сорту, це сорт Восторг. Якщо перекласти, то це сорт Захват. Даний кущ молоденький, тому він не зміг проявитися та показати свою повну врожайність. Ягода смачна, не осипається, смак кисло-солодкий. Ну і переходимо до наступного сорту, це сорт Німфа. Врожайність маленька, так як ця рослинка також молода, ягідки є, ягода смачна, не осипається, тому будемо спостерігати.
Переходимо до наступного сорту жимолості, це сорт Аврора. Великоплідний сорт пізнього терміну дозрівання. Але, як і всі сорти в нашому регіоні Київщини, він дозріває разом з усіма. Кущик дорослий, але врожайність невелика, тому це є мінусом. Наступний сорт – це сорт Блакитний банан. Це американська селекція, виведена в США. Сорт морозостійкий, ягода також можу сказати, що вона дуже смачна. Морозостійкість даного сорту досить висока. Даний сорт частково самоплодний, тому його краще посадити поряд з такими от сортами, як Аврора, Хонейбі. Наступний сорт жимолості – це сорт Усульга. Бакчарська селекція, сорт досить непоганий, ягода смачна, смак кисло-солодкий. Не осипається ягода, що є великим плюсом. Ну а ось так виглядає сорт Дует. Врожайність досить непогана, навіть я сказав би гарна, ягода смачна, смак кисло-солодкий. Морозостійкість даного сорту висока, витримує до мінус 40 градусів. Наступний сорт – це сорт Бакчарський ювілейний. Врожайність даного сорту не досить висока, але кущик молодий, будемо спостерігати. Ну а це сорт Гордість Бакчара. Не знаю, у чому гордість, врожайність не досить висока, але ягода смачна. Також, як і у всіх інших сортів, при дозріванні вона не осипається. Це дуже великий плюс. Почитав я опис даного сорту, його позиціонують як ексклюзивний. Не бачу я в ньому нічого ексклюзивного, і в чому тут ексклюзив, ви можете бачити все на власні очі. Наступний сорт – це сорт також канадської селекції Honey Bee. Сильним плюсом даного сорту є його морозостійкість. Врожайність в нашому випадку цього сорту не досить висока, можливо, не підходять умови. Ягода смачна, кисло-солодкого смаку.
Ну і наостанок завершує наш огляд мій топ. Це номер один у моєму списку сортів. Це сорт жимолості їстівної Boreal Beauty. В перекладі означає північна красуня. Це сорт нової промислової перспективної канадської селекції. Розказувати багато не буду, ви все можете побачити на власні очі. Ягоди чудово тримаються на кущі після дозрівання. Сорт не схильний до хвороб. Морозостійкість даного сорту мінус 35 градусів, що є також дуже суттєвим плюсом. Також плюсом даного сорту є те, що ягоди мають гарну транспортабельність. М'якуш даних ягід дуже соковитий. Зверніть особливу увагу на цей сорт. Ну а ось так ви можете подивитися розмір ягід і як вони виглядають порівняно одна з одною. Ну і завершуючи відео, я хочу сказати, що який би ви сорт не вибрали, ви все одно виграєте. Тому що жимолость садова – це унікальна плодова рослина. Ягоди жимолості і смачні, і дуже корисні. У ранніх сортів жимолості дозрівання плодів настає навесні, вже до кінця травня, коли ми особливо потребуємо свіжих ягід та вітамінів. Жимолость – це чудова плодова рослина, невибаглива, зимостійка, з красивим листям і смачними ягодами. Початківці садівники часто запитують, жимолость – це дерево або кущ. У природі близько 200 видів, які використовуються і як декоративні, і як плодові рослини. Декоративна витка, форма капріфоль і запашна – це великі декоративні виткі рослини, красиві ліани. Жимолость їстівна або бружмель – це гарний півтораметровий кущ, який обдаровує нас найбільш ранніми ягодами в саду.